Розказую, бачите, кидаю вниз по течії, а у мене коряшка вон там. Годівниця легенька 60 грамів, її зносить туди під коряшку, під цю ямку. Головні виходять звідти і хапають гачок. Роблять це вони так обережно, тому ми трохи підгодувалися, потім затища. Підгодувалися, затища. Довгий повідець краще відпрацьовує, на нього покльовки такі конкретні, явні. Риба велика, вона має мати свободу ковтання <laughs> наживки, бо, бачите, у нас такий мікс прикормки, і цей мікс прикормки дає рибі там неймовірний вибір, а на довгому повідці класно там планують там декілька пінок, опариш пару пінок. А на початку взагалі ми ловили на агресивну насадку, там 2-3 опариші і пару пінок. Тому тут треба підбирати наживку під риб'ячі смаки.